Ще хочу по кольорах фасадів. Якби в нас на вітрині це фасад називається сірий оксамит. Ось він на зразкові, да? Є ще дуже гарний у них колір, називається попіл. Він трохи світліший, він не сніжно-білий, ось це білий, да? А цей попіл, ну, теж дуже гарний, як на мене. Е, можливо, фасад виготовляти в такому кольорі. І теж цікавий такий колір, якби теж в тих тонах айворі. Е, він так якби більше біжевим видається, коли я знімаю, але там більше сірого на нього в реальності. Ну і тепер по кольору стільниць, да, підберемо. Значить, до сірого оксамита. Ну, якби це біла кераміка. Зараз так вона. Але вона тільки двадцять восьма йде, така вона фактурна, не знаю, чи видно так вживу. Можна таку, вона тридцять восьма і двадцять восьма Sky називається стільниця, схожа на ту, що в мене на вітрині. Ну, мені ще дуже подобається оцей варіант сосна зимова. Там такого малюнку цього дерев'яного з сучком багато. Теж він підходить і під цей попіл, і під сірий оксамит гарно. Ну і мені подобаються варіанти, коли сірі кухні і коли стільниці під дерево. Я теж покажу. Ну, а ти будеш вибирати. Мені подобається цей дуб Версаль, темний, гарно виглядає, буде пасувати із столом, якби перекликатися з іншими елементами в приміщенні дерев'яними, або дуб вічний, тут теж немає рижого, він такий гарний, типа біжевий колір. Також айворі, сірий оксамит і попіл, все пасує. Чекаємо.